Привіт! В цьому відео ми з вами навчимося прописувати різні селектори для виборки тих H T M L тегів, які нам будуть потрібні. А перед початком я хочу порекомендувати сайт itProger крапка ком. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої цікавої інформації. Посилання на цей урок на сайті буде в описі до цього відео. Тема селекторів, вона надзвичайно важлива в мові C S S, адже за рахунок селекторів ви можете вказати, до яких певних H T M L тегів ви будете додавати характеристики. Ви можете прописувати різні селектори та вибирати саме ті H T M L теги, які вам будуть потрібні. Наразі ми з вами прописували вже селектори, та ці селектори вони просто вибирали H T M L теги по їх назві. В цьому уроці ми вивчимо ще інші формати, як можна прописувати селектори. Але важливо розуміти, що будь-який селектор, він складається з декількох частин. В першу чергу ви вказуєте, до яких H T M L тегів або до якого одного H T M L тегу ви звертаєтесь. Це ми з вами якраз і будемо вивчати. Далі відкриваються фігурні дужки, вони завжди незмінні, вони просто прописуються. І далі в фігурних дужках ви описуєте певні стилі, певні властивості. Тут може бути лише один стиль, як в нас наразі тут і є, а може бути декілька стилів, кожен прописується з нового рядка і відокремлюється кожен, е, наступний стиль, е, за допомогою крапки з комою. Ну і наразі я пропоную зробити от що. Ми давайте видалимо весь той код, який тут був прописаний. Також я пропоную створити декілька абзаців. Нехай тут буде просто слово lorem, далі ми створимо певний B, тобто ми створимо жирний текст, тут буде написано, наприклад, текст, і далі ще там один, наприклад, напишемо. І таких абзаців я тут створю декілька, тобто це буде один, два, три і чотири. Ну і якщо ми просто зараз оновимо сторінку, то ось у нас lorem текст один, два, три і чотири. Е, Звісно, ніяких стилів та характеристик поки немає, це просто звичайний текст. Тепер давайте уявимо, що до всіх H T M L тегів, які є абзацами, я хочу додати, ну, нові стилі. Для цього мені достатньо просто вказати назву потрібного мені H T M L тегу. Я прописую P, далі відкриваю фігурні дужки, і наразі я ще буду прописувати той самий, е, ну, ту саму властивість, яку ми вже вивчали, тобто це color. Е, Трохи згодом вже в наступних уроках ми будемо вивчати інші характеристики, але поки давайте не будемо заостряти на цьому наше, е, нашу увагу і просто будемо вивчати лише е, самі селектори. Так от, для того, щоб мені звернутися до всіх цих абзаців, мені достатньо просто прописати тут назву певного тегу та прописати певні характеристики. Якщо я таке зараз оновлю, ми помічаємо, що ось для всіх наших абзаців був змінений, е, е, колір тексту. Якщо ж я хочу, наприклад, звернутися до жирного тексту, можу прописати замість P, наприклад, такий, е, тег як B, І якщо я таке оновлю, то лише жирний текст, він в нас буде зі зміненим кольором. Все інше воно ніяк не міняється. І тут ще в C S S існує таке поняття, як успадкування. От, наприклад, давайте я спробую звернутися до тегу body. Це по факту наш основний тег, в ньому ми записуємо весь інший H T M L-код, який буде відображений на сторінці. І якщо я просто для оцього головного тегу зміню, наприклад, колір тексту, то це буде означати те, що весь наш текст, дійсно всі наші абзаци, весь наш жирний текст, все це буде змінено на той колір, який я е, вказав. Тобто тут в C S S є спадкування. Якщо в нас є якийсь більш е, важливий, більш головний H T M L тег, і ми до, до нього додаємо е, стилі, то ці стилі вони будуть впливати не лише на цей тег, а й на ті теги, які знаходяться всередині нього. Е, точно таке саме в нас і відбувалося, коли ми додавали е, стилі до нашого абзацу. Адже тут також я тільки до абзацу додаю стилі, але жирний текст він в нас також міняється, адже жирний текст він знаходиться всередині абзацу. І тут ви можете з цим гратися. Тобто, наприклад, я можу сказати, що весь body, він нехай в нас буде з кольором червоним, але далі я вказую те, що я звертаюся до жирного тексту, і тут я вже нехай буду вказувати такий колір, як зелений. Зберігаємо таке, оновлюємо, і ось в нас весь текст він дійсно червоний, але оскільки ми додали додаткові характеристики, стилі, то весь наш жирний текст він вже йде з іншим кольором. Тобто з успадкуванням ви тут можете трохи гратися. І от наразі ми з вами вивчили, як можна вибирати певні H T M L теги просто по їх назві. А тепер ми давайте уявимо таку ситуацію, що ось тут мені потрібно додати якісь характеристики, ну, наприклад, до цього абзацу, а також, наприклад, тільки до оцього тексту. І от на цьому моменті наша ідея вже з додаванням стилів лише по назві тегу, вона вже буде не працювати. Адже якщо я вкажу P і буду додавати стилі, то будуть додані стилі до всіх абзаців, і те саме з B. Також до всіх жирних текстів будуть додані стилі. А я хочу лише до першого додати абзацу, а також до оцього, наприклад, тексту додати якісь стилі. І тут на допомогу нам приходять так звані класи. В C S S, а також в H T M L ми можемо прописувати класи, і далі з цими класами ми можемо взаємодіяти. Спочатку поговоримо про H T M L. До будь-якого H T M L тегу ви можете дописати такий атрибут, який називається як клас. Записується він наступним чином. Тут ви можете вказати назву, ну, по суті, назву класу для оцього конкретного елементу. Назва може бути будь-якою, але зазвичай тут не потрібно вживати оцих спеціальних символів, а просто прописуйте назву як одне суцільне слово. Ну, наприклад, нехай в мене це буде таке слово, як text color. Наприклад, ось такий в мене буде е, клас. Тобто тут в мене як будто два є слова, але оскільки вони е, розділяються за допомогою або дефіса, або нижнього підкреслювання, то це буде рахуватися як одне суцільне слово, і так можна прописувати.
Е, Також до будь-якого H T M L тегу можна прописувати і декілька класів. Е, В такому випадку ви просто прописуєте тут е, пробіл і далі прописуєте, ну, якийсь інший клас. Таким чином, наприклад, оцей мій об'єкт, він має зараз е, такий клас, як TextColor, а також він має такий клас, як Some. Це два окремих класи, адже вони записані через пробіл. Ну, щодо двох класів, ми давайте поки про це говорити не будемо, просто прописали один конкретний клас TextColor. Можете придумати будь-яку іншу назву. Тепер точно такий самий клас я давайте додам ще до якогось е, іншого об'єкту. Взагалі ви можете цей клас додавати до будь-яких об'єктів, е, куди ви тільки захочете. Потім просто, коли я буду додавати стилі конкретно до цього класу, до всіх тих об'єктів, де буде прописаний цей клас, е, ці стилі вони і будуть додані. Ну, я поки прописую лише для першого абзацу, а також для оцього жирного тексту. Е, Зберігаємо цей файл. І тепер ми давайте, можливо, з вами видалимо весь той код, який тут е, був прописаний. І тепер я хочу просто звернутися до потрібного мені класу. Щоб мені прописати селектор, який буде звертатися до певного класу, мені потрібно прописати тут крапку, а далі я прописую назву потрібного мені класу. І ця назва — це TextColor. Тобто я прописую крапка TextColor, це означає те, що я додаю стилі до такого класу, як TextColor. Ну і ті об'єкти, які будуть мати цей клас, е, до них і будуть е, додані певні стилі. І давайте я знову ж таки е, пропишу ті самі стилі, а саме color red, і після чого я оновлюю сторінку, і ми помічаємо, що саме лише до першого абзацу, а також до цього тексту, був доданий новий стиль. Да? Тобто ми тепер за рахунок класів ми можемо просто вибрати певні елементи, до яких ми і будемо додавати нові характеристики, що дуже і дуже зручно. Також, як я казав, у будь-якого елемента може бути по декілька класів. І, наприклад, я можу сказати те, що ось тут в мене нехай буде ще один клас, це, наприклад, some, тут я також можу прописати якийсь інший клас, там some два і так далі, ну, тобто назви можуть бути будь-якими. І, наприклад, я тепер можу просто вказати те, що я буду додавати от такі характеристики лише до того об'єкта, у якого буде такий клас, як TextColor, а також у, у цього ж об'єкта повинен бути ще такий клас, як some. Тобто я тут прописую крапка TextColor, крапка some. Це означає те, що я буду знаходити лише такий елемент. Тут, до речі, є підказки, і воно дуже допомагає. Тобто е, я буду знаходити лише такі елементи, у яких буде клас TextColor, а також буде такий клас, як some. Зберігаємо таке, і тепер у нас стилі додаються лише до першого абзацу, адже тут дійсно є два класи, ми тільки такі елементи вибираємо, а у нашого цього вже B тут нема двох класів, і тому сюди вже стилі не були додані. Окрім класів, в мові C S S також існують ще такі поняття, як ідентифікатори. Тобто ви можете до будь-якого H T M L об'єкту прописати так званий ідентифікатор, і далі по цьому ідентифікатору ви можете додавати стилі.
От, наприклад, давайте я наразі до цього тексту пропишу просто ідентифікатор, він записується через такий атрибут, як I D. Ну і тут ви вказуєте так само будь-яку назву. Наприклад, нехай тут в мене просто буде написано щось на кшталт bold text, ну, тобто жирний текст, і таке я тут зберігаю. Таким чином, я зараз додав ідентифікатор до конкретно оцього H T M L тегу. В чому головна різниця між класами та I D? Головна різниця полягає в тому, що класи, їх значення, може повторюватися на одній й тій самій сторінці декілька разів, а в I D таке неможливо, тобто значення не повинно повторюватися на одній й тій самій сторінці. І от дивіться, от дійсно, ми з вами прописали клас, і цей клас TextColor, він використовується і для цього абзаца, і для цього тегу B. Тобто один і той самий клас, ми його декілька разів використовуємо і ніяких проблем немає. Якщо ж ми кажемо про I D, то тут прийнято використовувати певну назву лише один раз на всій сторінці. Тобто, якщо я пропишу, наприклад, ось такий момент, що і тут в мене буде I D, і тут в мене буде I D bold text, то це буде неправильно. Е, Тут важливий момент. Все це буде працювати абсолютно коректно в самому браузері, але з точки зору логіки, з точки зору якби побудов-, побудови коду, це буде некоректне рішення, і так краще не робити. Тобто I D ви можете його записувати, ну, також до будь-якого H T M L тегу. Просто важливий момент в тому, щоб цей I D він не повторювався на сторінці. Наприклад, ось тут я можу прописати I D bold text, а тут я пропишу просто bold text два, вже назви різні, і в такому випадку ніякої проблеми нема. Е, Декілька I D, але просто назви різні, і ніяких проблем не буде. Е, Якщо ж у вас для декількох об'єктів буде один і той самий I D з, е, однією ті-, тією самою назвою, це вже буде провокувати логічну помилку, і так краще не робити. Е, Знову ж таки, просто повторюсь, що це все буде працювати, але просто, ну, це неправильний підхід, так краще не робити. Так от, давайте я прописав певний I D до оцього тегу B. Тепер що я можу зробити? Я просто можу зайти в C S S, і тут, щоб мені звернутися конкретно до ідентифікатора, мені вже замість крапки потрібно прописати знак решітки. І після решітки я просто прописую назву мого ідентифікатору, bold text, і також можу прописувати будь-які тут характеристики. Ну, наприклад, gray пропишемо, і в нас буде доданий отакий сірий колір конкретно до одного певного елементу. Виходить, що ви можете вибирати H T M L об'єкти просто по назві тегу, ви можете вибирати H T M L об'єкти по назві класу або по декільком назвам класу, а також можна вибирати H T M L об'єкти по назві ідентифікатору. Також все це можна комбінувати, тобто, наприклад, ось в мене є клас, і також сюди до цього об'єкту я можу ще додати I D, в цьому не буде ніякої проблеми, наприклад, I D сам текст, і далі я можу вибирати вже H T M L блок, у якого буде, наприклад, клас TextColor, а також ще буде ідентифікатор сам текст. От, до речі, поставте на паузу це відео і спробуйте вибрати саме цей об'єкт, у якого є і ідентифікатор, і певний клас. Я також покажу рішення, як це можна було би зробити, Тобто вам потрібно було, ну, наприклад, спочатку прописати або ідентифікатор, або клас, це не важливо, тут послідовність не важлива, але просто я прописую, наприклад, ідентифікатор, сам текст і кажу, що тут я ще також е, е, шукаю такий об'єкт, у якого додатково буде клас як text color. І саме до такого об'єкту я додаю е, такий color, як, наприклад, blue. Ну, а попереднє давайте закоментую, просто щоб нас тут е, воно не мішало одне одному. І ось в нас е, певні стилі були додані. До речі, да, щоб додати коментарі, тут ви можете просто прописати слеш зірочка. Ну, а щоб закрити коментар, зірочка слеш. І це буде коментар, який ні на що не буде впливати. Щоб швидко прописати коментар, ви можете натиснути контрол шифт, а також слеш, і ви пропишете або заберете цей коментар. Дуже зручна, дуже зручний момент. Наразі я просто, от бачите, прописав те, що я звернувся до певного елементу з певним ай ді і з певним класом. Послідовність, як я кажу, ви тут можете змінювати. Наприклад, от я міг ось так прописати, це буде те саме. Тобто у, у об'єкта повинен бути певний клас і ай ді, нічого не поміняється. Давайте навіть оновлю сторінку, все працює. Ну і в такому форматі ви тепер можете вибирати будь-які H T M L теги, які вам потрібні, і до них ви будете додавати певні стилі. І ще в цьому відео ми давайте розглянемо з вами такий селектор, який допомагає нам вибрати певні вкладені H T M L теги. От, наприклад, я давайте зараз створю тут певний div і просто скажу, що в цьому div в нас буде знаходитися перших два елемента. Якщо ми зайдемо на сторінку, нічого в нас не зміниться, адже div він не дод-, не додає якихось додаткових стилів. Ну просто зараз у нас така є структура, що перші два абзаци вони в div, а наступні два абзаци вони не в div. І от що я хочу зараз зробити. Я для початку давайте зроблю так, що, що наш коментар він буде на повністю всі ці селектори, е, щоб просто селектори вони нікуди не поділися, але і щоб вони нам не заважали. І тепер я, наприклад, хочу додати стилі, але лише для тих абзаців, які будуть в нас в тегі div. Наприклад, якщо я просто зараз пропишу color red, ну і давайте ми таке збережемо, то, звісно, всі ці стилі вони додаються до всіх наших абзаців. Якщо ж я все-таки хочу сказати, що я буду вибирати лише ті абзаци, е, які будуть знаходитися в тегі div, то мені потрібно прописати наступну структуру. Я вказую, що я знаходжу лише ті абзаци, які будуть знаходитися в об'єкті div. І от ви навіть можете тут побачити, як він мені це все підказує. Тобто він каже, що, е, будь-які абзаци в певному тегі div, вони у нас і будуть вибрані. Таке ми з вами зберігаємо. Давайте оновимо сторінку. І от ми помічаємо, що лише для перших двох абзаців ми додали певний тег, ну, певні стилі.
Е, Більш того, ми давайте зараз з вами ще е, один такий нюанс зробимо. Ми давайте тепер пропишемо те, що всередині цього div в нас буде ще один, наприклад, div, або навіть не так, давайте ми тут не div пропишемо, а давайте якийсь е, блок, як, наприклад, main, да? Ну, щоб у нас просто були, були різні теги. Так от, якщо я таке зараз збережу, ви помітите, що все одно все спрацьовує коректно. Адже оцей, оцей селектор, він каже про те, що нам не важливо, наскільки тут буде більше якихось ще батьківських оцих H T M L тегів, нам важливо просто, щоб наші абзаци, вони, головне, хоч якось, але знаходилися в тегі div, і тоді весь цей селектор, він спрацьовує. І тут є просто інший ще селектор, який прописується ось таким чином. Він вже каже те, що тепер ми обов'язково вибираємо лише ті абзаци, у яких е, батьківський об'єкт – це саме div. Тобто наразі, в моєму випадку, у мене виходить так, що батьківський об'єкт для цих абзаців – це тег main, і по факту цей весь селектор, він тепер працювати не буде просто з причини того, що ну, ми, ну, ми якби не підходимо під цю виборку. Да? Якби я тут прописав, наприклад, main P, то це б спрацювало, адже тепер я знаходжу лише ті абзаци, у яких перший батьківський елемент – це саме main. Тобто тут є просто різниця, що якщо ви прописуєте пробіл, то це означає те, що вам не важливо, які там будуть додаткові елементи, е, ну, якби на рівень вище, головне, щоб просто самі ці об'єкти знаходилися в певному H T M L тегі, а якщо ви прописуєте ще отак, отакий от символ, то це буде означати те, що у вас повинна бути пряма спадковість, е, тобто, що в тегі main буде знаходитися конкретно тег P, ну, ну або в тегі div буде знаходитися конкретно тег P. В моєму випадку у мене такого нема, тому стилі, якщо ми оновимо, ні до чого не будуть додані. І ще відмічу такий момент, що тут селектори ви можете прописувати через кому. От, наприклад, давайте я пропишу div p, тобто нам не важливо, чи тут буде ще тег main, чи не буде, ми будемо вибирати просто абзаци, які є в div. А також я прописую кому і вкажу, що оці стилі я ще додатково буду додавати до такого об'єкту, якого буде нехай ідентифікатор як bold text. І тут ви можете прописати ще одну, наприклад, кому і вказати, що ви ще до якихось елементів будете додавати ті самі стилі. Ну, я, наприклад, лише обмежусь оцима двома селекторами. І якщо ми таке оновимо, ми помічаємо, що до перших двох об'єктів в нас додається стиль, стиль, а також для останнього цього тексту у нас теж додається певний стиль. Тобто за рахунок коми ви можете об'єднувати декілька селекторів і далі до всіх цих селекторів додавати певні характеристики, певні значення. Ну що ж, таким чином ми з вами навчилися вибирати потрібні нам H T M L теги, і вже з цими знаннями ми тепер зможемо додавати будь-які властивості до потрібних нам тегів і далі вже створювати той дизайн, який нам буде потрібний. Ну що ж, на цьому в мене все. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також вступати в мою телеграм-групу. Всі посилання будуть в описі до цього відео. У мене на цьому все. Бувайте!